Всім привіт! Ви на каналі Спробуй все сам. Сьогодні рубрика знову розпаковка товарів з AliExpress. До мене прийшла ось така збірна соляночка багатьох посилок, яку запакували в одну і відправили швидкою доставкою. Давайте її відкриємо моїм ось таким ножичком та подивимось, що там всередині. Так, розрізав я і починаємо огляд. Перше, що бачимо, це ось такий чудовий кабель. Так, я його заказував довжиною 1 метр. Роз'єм USB Type-C на USB Type-C. Він має показувати напругу або ємність, яку отримує при зарядці. Для чого я його купував? Цей кабель я буду використовувати для своєї зарядної станції або павербанку, щоб заряджати пристрій, бо так менше втрачається заряду батареї при перетворенні енергії. Так, що ми ще є в посилці? Потім зроблю детальний на нього огляд на цей кабель. А в посилці у нас ще є. Що ж це таке? О, то це ж вело. Всім привіт! Ви на каналі Спробуй все сам. Сьогодні рубрика знову розпаковка товарів з AliExpress. До мене прийшла ось така збірна соляночка багатьох посилок, яку запакували в одну і відправили швидкою доставкою. Давайте її відкриємо моїм ось таким ножичком та подивимось, що там всередині. Так, розрізав я і починаємо огляд. Перше, що бачимо, це ось такий чудовий кабель. Так, я його заказував довжиною 1 метр. Роз'єм USB Type-C на USB Type-C. Він має показувати напругу або ємність, яку отримує при зарядці. Для чого я його купував? Цей кабель я буду використовувати для своєї зарядної станції або павербанку, щоб заряджати пристрій, бо так менше втрачається Заряду батареї при перетворенні енергії. Так, що ми ще є в посилці? Потім зроблю детальний на нього огляд на цей кабель. А в посилці у нас ще є. Що ж це таке? О, то це ж велофара. Так. Чудова велофара. Ось така, дивіться. Bike Light. Ось така напруга 4,2. Ємність. Це що таке акумулятора 800. Ну, розміри такі компактні цієї фари. І наче тут є багато всіляких режимів. Я її купував для того, щоб десь їздити і знімати по дорозі цю фару, наприклад, коли треба велосипед пристігнути і самому піти кудись. Бо в мене зазвичай фари від павербанку, це не дуже зручно, а ця, думаю, буде зручніше на невеличкій відстані. Так, подивимося, що ще є всередині. О, щось таке тяжке і синеньке. Подивимося. Опа, опа, опачки. Готово. А всередині ось такі грібці, дивіться, також на велосипед. Вони мають ось такі застібки. І наче є заглушечки всередині. Дуже дешеві, але для одного сезону підійдуть. Потім я їх вставлю і зніму для вас додаткове відео. Що у нас тут ще є? А ну-ка, щось таке саме, напевно, велике з цього, що було. Ну-ка, подивимося. А всередині ще була ось така, дивіться, чомусь вона коробка розпакована. Ось така підставка, тримач для телефону. Mobile Car Holder. Тобто тримач телефону в автомобіль.
Також зроблю для вас огляд цього тримача, бо у мене зараз є старий тримач, але він трохи не підходить по функціоналу. Цей буде краще. Ну все, друзі. На цьому більш нема нових посилок. Спробую зробити для вас більш детальний огляд по цим товарам. І зараз покажу, скільки все це коштувало. Так, ось дивіться, кабель USB Type-C to USB Type-C, 100 ватник, 1 метр. Ось така ціна. Велофара також ось така ціна. І тримач для телефону. Ось така ціна у нас. Тобто я досить швидко отримав цей товар через Міст Експрес приблизно десь за 2 тижні. Що можу сказати? Підписуйтесь на канал, підтримуйте українське. До зустрічі!